Вітаю, друзі! Я Vitaly Portnikov. Президент Французької Республіки Емманюель Макрон дав велике інтерв'ю французькому телебаченню на тлі повідомлень про те, що він серйозно розмірковує над можливістю відправки французьких військових до України, зокрема до Одеси. Сьогодні вранці таке твердження було висловлено у статті, що її надрукувало видання Le Monde, яке підкреслювало, що Макрон обговорював питання надсилання військових до Одеси під час однієї з важливих церемоній у Єлісейському палаці з обмеженим колом гостей. А вже під час самого інтерв'ю французького президента медіа Франції вийшли з повідомленнями, що французькі військові відправляються до Румунії, щоб згодом, можливо, бути передислокованими до Одеси для того, щоб протистояти російським військам. У своєму інтерв'ю французькому телебаченню Еммануель Макрон схарактеризував Францію як силу миру і підкреслив, що французькі війська не будуть переходити в якісь наступальні дії і воювати з Російською Федерацією, і що Франція не знаходиться у прямому конфлікті з Росією. Однак саму Росію Еммануель Макрон назвав серйозною загрозою і підкреслив, що в разі, якщо Росія виграє у своїй війні з Україною, а Україна програє, сама Франція не буде знаходитися у безпеці. Макрон поставив під сумнів обмеження у допомозі Україні і підкреслив, що ті, хто висувають ідеї таких обмежень, сприяють не миру, а продовженню війни. За великим рахунком, це чіткий натяк на федерального канцлера Німеччини Олафа Шольца, з яким президент Франції зустрічається вже у п'ятницю в рамках спочатку двостороннього діалогу, а потім зустрічі так званого Веймарського трикутника вже у присутності прем'єр-міністра Польщі Дональда Туска. І очевидно, що коли Еммануель Макрон говорить про обмеження, він має на увазі відмову німецького уряду про постачання, зокрема, ракет «Таурус» для потреб Збройних сил України. Дискусія про це продовжується і у самій Німеччині, і між Німеччиною та її союзниками. Еммануель Макрон підкреслив, що вважає, що Україна має перемогти у цій війні з Російською Федерацією і відновити свою територіальну цілісність, включно із Кримом. Таким чином, президент Франції дав зрозуміти, що уявлення цивілізованого світу про те, якими мають бути результати російсько-української війни, не змінилися з дві тисячі двадцять другого року, і що він не акцептує цілі російського президента Володимира Путіна, спрямованого, якщо не на повну ліквідацію української державності, так принаймні на легітимізацію тих територіальних захоплень, які були зроблені Росією у період дві тисячі чотирнадцятого — дві тисячі двадцять другого років. Французький президент також визнав, що зараз військово-промисловому комплексу країн Заходу, зокрема військово-промисловому комплексу Франції, не вистачає потужностей для конкуренції із військово-промисловим комплексом Росії з точки зору забезпечення нагальних потреб Збройних сил України у боротьбі з російською навалою. Макрон визнав, що Франція не готувалася до такої війни, як і інші країни цивілізованого світу, і що треба думати про дієві інструменти, які б змінили ситуацію на користь більш ефективного протистояння не тільки російським зусиллям по окупації українських територій, але й російському військово-промисловому комплексу та військово-промисловому комплексу країн, що підтримують Росію у її агресивних діях в Україні. Таке велике інтерв'ю насамперед засвідчує, що тема допомоги України стала головною політичною темою для французького президента в останні тижні. І що Макрон не збирається відмовлятися від тих тез, які були вперше публічно висловлені ним після зустрічі в Єлісейському палаці на другу річницю путінського нападу на Україну. Тоді багато хто вважав, що слова французького президента висловлені спонтанно і за ними не буде ніяких, якщо не конкретних дій, то принаймні підтверджень цієї думки. Однак разом із цим ми бачимо, що французький президент продовжує наполягати і на своєму праві надіслати війська до України в разі, якщо для цього буде потреба, і на своєму праві закликати союзників до більш активної підтримки України у її протистоянні з Російською Федерацією. Макрон також фактично спростовує відому політичну формулу, що надання більшої кількості зброї України тільки посилює ескалацію і послаблює зусилля тих, хто сподівається на дипломатичне вирішення конфлікту. Він Усвідомлює, що тільки більш активні дії Збройних сил України проти Росії і тільки зрив планів російського політичного керівництва на чолі із Володимиром Путіним можуть примусити Москву відмовитися від планів продовження війни на виснаження і подумати про реальні рівноправні перемовини з Україною щодо закінчення війни. І запорукою цього закінчення війни має бути саме сильна позиція Заходу і сильна позиція України. Це, до речі, не нова теза. Це теза ще дві тисячі двадцять другого року, яка, врешті-решт, і спричинила ту допомогу Україні, яку ми всі бачили у перші місяці війни. Однак з часом з'явилася нова ідея обмежень на постачання західного озброєння Україні, очевидно, у сподіванні, що Володимир Путін оцінить це бажання західних лідерів надмірно не розпалювати ситуацію, щоб дати можливість Москві прийти до політичного вирішення конфлікту. Як бачимо, це тільки заохочує російського президента до нових агресивних дій і до створення концепції багаторічної війни на виснаження, у якій так вільно себе почуває Володимир Путін. І ось останні заяви Макрона і дії французького президента, поза сумнівом, сплутали і карти російського очільника, і карти тих західних політиків, які ще сподіваються на домовленості з Путіним. Макрон чітко говорить, що Франція хотіла домовитися з Росією і докладала для цього різних зусиль. Ми про це добре пам'ятаємо, пам'ятаємо про приїзд Макрона до Путіна якраз напередодні ухвалення російським президентом рішення про напад на нашу країну. Однак час, підкреслює французький президент, продемонстрував, що домовлятися з росіянами просто нема про що. І це теж абсолютно реалістичний висновок з ситуації, яка склалася на третій рік російсько-української війни. Тільки допомога Україні, тільки демонстрація Росії, що Захід готовий прийняти виклик цієї багаторічної війни, може примусити Володимира Путіна відмовитися від своїх планів і замислитися про те, як вийти з ситуації протистояння, яке не створює йому якихось переваг і перспектив. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канали Patreon і BuyMeaCoffee, які допомагають розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства в самому YouTube. Перемоги і миру вам. Хай щастить!